Такий велосипед багато нахвалювати не треба. Сам бренд говорить за себе. Фокус, німецький, якісний, дорожній, 28 колеса, рама алюмінієва, чорний колір, актуальний завжди буде. Гальма гідравлічні, Магура. Обідні, але це гідравліка. Диски підстоновані, міцні. Хто скаже, що обода швидко струться, тут ще запас величезний, гляньте, вони не виробітки нема. Резина швальба. Теж стан відмінний, щоб проїздить і поїздить. Стоять німецькі крила хороші, СКС. Міцний багажник. Сидіння з вентиляцією, м'ягеньке, комфортне, хороший підсиділ річі. Вся трансмісія Deore Lix. Всі перемикачі і шатун, все Deore Lix. Втулочки теж Shimano Deore Lix. Це вже надійні компоненти, дуже довговічні, якісні, класно працюють. Шатун усилений. Три зірки спереді, 9 позаду. Вилучка Suntour. Працює добре, є блокатор. Блокується регулятор навантажень. Манеточки теж Helix. Погляньте, які ергономічні гріпси. Дуже класно рука лежить. Можна змінювати хват, щоб спина відпочивала. Різні положення, по-різному м'язи працюють. Позаду косметичний стан теж відмінний, є лапка. Все необхідне є. Кого зацікавила дана моделька, пишіть приват, може буде ваш.